Доброго всім дня. П'ятий день відпустки. Працюємо далі. У мене наразі треба пофарбувати підставки для квітів. Розпочинаємо. Ну що, підставки я пофарбувала. Ось вони такі гарні. Ось. Ще така. І ось така трикутна. Тепер вони висохнуть. І я покажу, які вазони я на них буду ставити. А потім буду саджати петунії. Так, я прийшла в салон краси, тому що дивіться, як городи, сапка. Треба тепер це все діло поправити. Ну і насолоджую життя. Давай, Маруся. Прийшла і буду робити нігтики. Саме класне те, що салон знаходиться вдома. І ти можеш в будь-який момент, коли вільна старша донька, сісти і робити нігті. Ось кілька годин і результат на лице. Краса. Хочу з вами зробити сьогодні молочний кисіль. Згадати трішки дитинство. Є в мене молочко, і я хочу його зробити разом з вами. Зараз розкажу вам, що для цього потрібно. Перед вами мій рецепт. Для кисіля нам потрібно півтора літри молочка. Я склянку молока надібрала, щоб три столові ложки крохмалю розвести в цій склянки молока. Дрібка солі, ванільний цукор нам потрібно три чайні ложки, три столові ложки треба цукру, треба ізюмчик, я його зараз помию, потім буду кидати у кисіль. Молочко в мене зараз закипить, кидаю сюди цукор і будемо варити. Перемішую крохмаль.
Кидаю сюди в кастрюльку ізюмчик. Ось молочко вже закипає. Буду виливати крохмаль тоненькою такою цівочкою. Ось так. До речі, в цей кисіль можна додавати не лише кукурудзяний крохмаль, а й картопляний, який у вас є. Ось дивіться, на очах він стає густий, заварюється. Молочко, те, в якому ми розводили крохмаль, повинно бути кип'яченим. Проварюємо ще хвилинку, і кисіль наш готовий. Ось я підготувала такі креманочки, буду в них розливати наш кисіль. Такий він стає густенький. Ось так. І так розливаємо кожну. Ось така краса виходить. Ось так. Тепер ще зверху посиплю кокосовою стружкою. В нас дуже її люблять, тому я нею посипаю і желе, і кисіль. Ось так зверху. Ви можете прикрасити на свій смак. Ось така краса виходить. Треба тепер залишити його, щоб воно повністю охолонуло. Ось такий молочний кисіль. Дякую всім за увагу, хто був зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей! Смачного всім і мені теж!
Переді мною постає таке питання, ось є така панамка. Нам їх закупили до танцю. Будемо завтра, молодша донька буде виступати. І треба сюди зсередини пришити резиночки. Ось такі кольорові, щоб панамка не спадала з голови, коли дитина танцює. Чим я зараз і займуся. Так як це буде з зворотньої сторони, я гадаю, нитку можна взяти одну. Я маю на увазі одного кольору. І пришивати. Потім, я думаю, що ми ці резиночки відріжемо вже, як потанцюємо. Тому пришиваю резиночки на панамку. Ось так. Я гадаю, що буквально пару стібочків можна зробити і все. До речі, танець буде бомбезний. Гадаю, що зможу засняти його і завтра, можливо, покажу. Все. Ось так це буде виглядати. Зробимо багато косичок і будемо пристібати їх до косички. Все. Разом зі мною ви пришили ці резиночки на панамку. Дякую за увагу. Ви знаєте, п'ятий день знаходжуся в відпустці і задаю собі питання, чому людина так любить той час, коли вона знаходиться у відпустці? Мабуть, тому, що вона займається тим, чим вона хоче. Вона від цього отримує задоволення, натхнення. Людині нравиться, подобається те, чим вона займається. І тому, мабуть, цей час дуже швидко проходить. І я насолоджуюся кожного дня, який у мене сьогодні вже п'ятий день. Так швидко плине час. Хоч і виморююся, але це все таке задоволення, коли робиш щось у своєму дворі, коли робиш щось своїми руками, коли робиш, одним словом, все із задоволенням. Цей час, він найдорожчий. Тому я гадаю, що не тільки я люблю той час, коли я знаходжуся у відпустці. Всім гарного дня, гарного настрою і скорішої відпустки.